Початок діяльності шістнадцятої міськлікарні пов'язаний з історією створення Центрального гірничо-збагачувального комбінату. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року це була медико-санітарна частина підприємства. Першим головним лікарем нового колективу медпрацівників була Людмила Яричевська. Нині цей потужний лікувальний заклад має стаціонарне та консультативно-діагностичне відділення. На базі стаціонару функціонують три загальноміські центри, спеціалісти яких екстрено і планово лікують хвороби шлунково-кишкового тракту криворіжців та мешканців чотирьох прилеглих до міста районів. Працюють на базі лікарні і сім допоміжних параклінічних служб. З дві тисячі дев'ятого року відчутно оновилося медичне обладнання закладу. Медики отримали рентгенодіагностичний комплекс, монітори для палат інтенсивної терапії, бронхоскоп, апарат для штучної вентиляції легень та інше устаткування. Це значно покращило можливості лікарні та допомогло врятувати не одну сотню життів пацієнтів. І сталося це за безпосередньої участі кваліфікованих медичних працівників усіх ланок.
Коллектив, возглавляемый э, Криштопой Игорем Петровичем, м, это очень хороший, дружный коллектив. И в этот праздник замечательный, светлый день я хочу поздравить всех-всех э, медиков э, нашего коллектива и всех э, относящихся к медперсоналу э, с этим замечательным праздником. Самое главное – здоровье, счастья огромного, успехов в личной жизни и чтобы наша больница процветала.
Понад двадцять років працює в лікарні Іван Стародубцев. З його ім'ям пов'язана організація міського центру шлунково-кишкових кровотеч, який був визнаний кращим в Україні. Іван Семенович каже, це досягнення всього колективу.
Дорогие мои соотечественники, работники шестнадцатой горбольницы, возраст человека определяется не по паспорту, не по другим параметрам. Он определяется по наличию друзей, те, которые его окружают. Вот я хочу, чтобы вы, если вы будете живы, здоровы, я всегда буду с вами, и я всегда буду молодым, несмотря на свой почтенный возраст. Поздравляю вас с э, юбилеем, желаю вам выполнять те функции, которые на нас возложены. шестнадцатая горбольница одна из, одно из лучших учреждений не только города Кривого Рога и области. Желаю вам счастья, здоровья. Ребята, будьте такими, как вы есть.
Не тільки професійністю, а й щиросердністю вирізняється цей медичний колектив, стверджували гості урочистостей.
Важно, прежде всего, то, что был заложен фундамент традиций, фундамент отношений, профессионального отношения каждого медработника. От главного врача до санитарки, о чутком внимании к пациенту, об оказании высококлассной профессиональной медицинской помощи каждому больному, о оказании не просто профессиональной помощи в том или ином заболевании, а прежде всего о сердечном, милосердном и сострадательном отношении к каждому человеку.
Мне очень приятно, что сегодня коллектив шестнадцатой городской больницы отличается прежде всего этим. Не просто профессионализмом, но еще и душевностью в отношении к каждому больному.
Лікар-хірург Іван Стародубцев став повним кавалером відзнаки за заслуги перед містом. Таким же нагрудним знаком другого ступеня нагороджено завідувачу гастроентерологічним відділенням Ларису Агеєнко. Вручили на святі і відзнаки облдержадміністрації. Нагрудним знаком за розвиток регіону нагороджено головного лікаря Ігоря Криштопу, почесною грамотою заступника головного лікаря Світлану Харченко, грамотою Володимира Лук'яненка, завідувачу хірургічним відділенням. Ще ряд вірних своєму покликанню медичних працівників отримали грамоти Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, виконкомів міської та районної рад. Відзначили медичних працівників і особливими нагородами громадської організації «Союз Чорнобиль Україна».
Сегодня это одно из крупнейших учреждений медицинских города Кривого Рога. И несмотря на то, на те трудности, которые мы всегда имеем и, в общем-то, преодолеваем, больница растет, и это благодаря вам, благодаря медицинским работникам, врачам, сестрам, санитарочкам, коллективу вспомогательных служб, благодаря вам. Мы всегда впереди, в авангарде. Желаю вам здоровья, удачи, благополучия, чтобы вы и дальше приносили только добро, и чтобы мы получали только благодарности, и как меньше было неудовлетворенных наших пациентов.
Щирі слова привітань прозвучали на адресу ветеранів цього колективу, які свого часу зробили все, аби шістнадцята лікарня стала школою передового досвіду медичної галузі.